Запускаю. Ну що ж, 4-2 рахунок таки стає. На жаль, не було технічної змоги переглянути відео повтора, тому рішення, яке було прийнято безпосередньо по ходу епізоду, залишається в силі. Ніякого пенальті і гол зараховано. Ніякого пенальті в ворота TEENFEST і гол у ворота EUROBIS. 4-2. Дещо спокійніше має стати вболівальникам TEENFEST. Їхня команда, таке враження, посипалася в той момент, коли буквально за якихось 2-3 хвилини вдалося скоротити відставання до мінімуму з 0-3 їхнім суперникам, але зараз ситуація дещо спокійніша. 4 хвилини ще грати залишається, а там Кудринський. Кудринський зазнав ушкодження. Один із героїв, ще раз повторюся, цього матчу. У складі TEENFEST скільки сейвів він здійснив. Просто шалену, неймовірну кількість. І якщо перемога буде здобута, то одним із головних ковалів цього успіху буде саме Кудринський. Фабрика. Фабрика під ліву, але знають його трюк. Гравці у червоно-чорних кольорах розуміють, що давати бити з лівої – це рівноцінно самогубству. Давати бити з лівої Петру Фабриці. Нещерет віддає передачу на партнера. Фабрика. А зараз перехоплення? Ні. Фабрика все ж таки встигає завадити Носику, вийти фактично вже на порожні ворота. А зараз момент і ще один над поперечною пробиває в цій ситуації гравець гостей. Науменко з-за бокової лінії вводить м'яч. Козлов зіграв на Ігнатенка. Можна грати. Нагадаю, 5 фолів у EUROBIS, тому більше порушувати правил вони не можуть. Інакше можна буде попрощатися з якимись шансами на камбек, якщо суперник зуміє реалізувати 10-метровий. Нещерет.
Невдалий пас віддає Віктор Нещерет. Кудринський далеко вперед. І Нещерет тут неначе злякав Івана Ігнатенка своїм гучним голосом, гучним криком при виході з воріт. Калугін. Калугін. Центр зміщується, віддає передачу на Козлова. Козлов перед воротами. Козлов. Ігнатенко, стійка, добивання буде. Козлов уже втратив можливість для того, щоб зіграти другим темпом і переправити м'яч у ворота, але Ігнатенко міг хет-трик уже оформлювати, але стійка тут рятує. А тут фол. Науменко правила порушує. Другий фол у пасиві Тінфест. В них ситуація не настільки критична, як у суперника. Фабрика. Зіграв на Нещерета. Ліберчук. Ліберчук. Кудринський. Забирає м'яч в ногах у суперника. Кудринський вперед кидає на Калугіна. Калугін до кінця буде боротися, але Фабрика закриває м'яч корпусом. Ліберчук. І невдалий пас в цій ситуації, який і завершує атаку від Євробіс. Дуже мало часу залишається. Козлов. Козлов у центральному колі. Козлов на лівий фланг віддає. І зрештою кутовий буде. У нас уже остання хвилина чистого часу розпочалася. 4-2. Тінфест попереду. До речі, 4-2 найпопулярніший рахунок сьогоднішнього ігрового дня. Якщо все так і завершиться, то 5 із 7 матчів сьогодні завершувалися з рахунком 4-2. Або 4-2, або 2-4, це вже не важливо. Але 5 із 7. Фабрика. Простріл! Ні. Все-таки 4-2 у нас матч не завершиться, оскільки вдається один гол відіграти за 45 секунд до завершення зустрічі. Євробіс знову скорочує відставання до мінімуму, і зараз наскільки ж гарячими будуть ці останні миттєвості. Максим Байсарович дубль оформлює. Фабрика віддає результативну передачу, а тут помилка від Тінфест. Науменко. До кінця ведеться боротьба, ви подивіться. І не аут буде. Аут на користь Євробіс.
Фабрика пробиває, рикошет Кудринський рятує. Знову він рятує свою команду, а тут що? Немає фолу. Ігнатенко й сам показує, що не було там порушення правил. Фабрика. Ліберчук. Залишив м'яч на капітана. Фабрика. Остання атака. 5 секунд. Нещерет пробиває. Влучає в Науменка. М'яч залишається в межах поля. Ліберчук. Все! Все! Забиває! Ні, даруйте, якраз не забиває, в стійку влучає Ліберчук, але в будь-якому разі це вже після фінального свистка. Після того, як час було вичерпано, і на цьому завершується цей поєдинок. Тінфест здобуває перші очки, першу перемогу у цьому сезоні з рахунком 4-3 у неймовірно нервовому та напруженому матчі. Вони долають Євробіс, але дякуємо обом командам за таке неймовірне видовище. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Що, погнали?
Зараз.